Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
За три тури до завершення української прем'єр-ліги ми маємо одразу трьох претендентів на чемпіонство і одну команду, яка достроково вилетіла до першої ліги. У цьому відео поговоримо про двадцять сьомий тур У П Л. Підписуйтеся на Football Hub, ставте лайк та обов'язково залишайте свої думки в коментарях до цього відео. Ну а наші партнери, компанія Favbet, підтримують український футбол навіть у найскладніші моменти. Перший матч двадцять сьомого туру У П Л відбувся в Ужгороді. Дніпро один зустрічався з Колосом. Зараз команді Кучера не можна втрачати жодного балу. І матч з Колосом обіцяв бути дуже важким. Дніпряни багато володіли м'ячем, але захист Колоса виглядав неприступною фортецею у першому таймі. До того ж свій ефект мала гра голкіпера Кирила Фесюна. Колос мав більш гострі нагоди відзначитися у першому таймі. Спочатку Павло Оріховський не влучив у ворота, маючи супермомент. Далі був холодний душ для господарів. Все розпочалося з введення м'яча у гру від голкіпера. Передача долетіла аж до штрафного Дніпра один. Денис Безбородько знайшов передачею Сергія Мякушка, і той відкрив рахунок в матчі нуль один. Як показали повтори, гравці Колоса зуміли уникнути офсайду у цьому епізоді. Після перерви Дніпро один заграв потужніше. І вже на п'ятдесят сьомій хвилині Артем Довбик зрівняв рахунок після удару з меж воротарського. Це вже двадцять четвертий гол Артема у поточному сезоні У П Л. До повторення рекорду Генріха Мхітаряна один м'яч. Дніпро один продовжив тиснути і створювати момент за моментом. Поперечка від Піхальонка, сейви Фесюна. Але зрештою переможний гол забив Едуард Сарапій уже в компенсований арбітром час. Чергова вирвана перемога дніпрян наприкінці матчу. Таким чином, інтрига за золоті медалі залишається живою. Наступний поєдинок мав принциповий характер, адже обидві команди досі залишають шанси на п'яте єврокубкове місце. Ворскла приймала Кривбас. Однак перший тайм пройшов досить стерильно. Ніхто не хотів помилятися і форсувати події. Два небезпечні удари Луньова від Кривбаса і, по суті, жодного моменту від Ворскли. Такими були перші сорок п'ять хвилин. А от в другому таймі Ворскла показала, хто є господарем цього матчу. Полтавці чудово використовували простір на половині поля Кривбаса, куди гострішими були господарі. У контратаки ефективно вибігав Кане та шукав Сефері, однак до вирішального удару не доходило.
або ж захисники блокували такі спроби зелено-білих. Але вже на шістдесят другій хвилині відбувся гол. Бацула виконав навіс з лівого флангу, а Степанюк ефективно на другому поверсі переграв Стецькова і увігнав м'яч у сітку один нуль. Після цього Кривбас перехопив ініціативу і створив декілька загрозливих моментів біля воріт Ісенка. Але три сейви від кіпера полтавців стали одним із ключових у цьому матчі. Ворскла Скрипника здобуває перемогу і переганяє Кривбас у турнірній таблиці. Заключний матч п'ятниці відбувся у Рівному. Це був номінально домашній матч Шахтаря проти Вереса. Гірники грали вже після перемоги Дніпра один над Колосом. Отож команді Йовічевича потрібно було відповідати лише перемогою. З перших хвилин Верес грав надзвичайно обережно. Низький оборонний блок і пошук простору на половині поля Шахтаря. Гірники ж котрий матч поспіль зіштовхуються з не надто зручним опонентом. Згадаємо, як Шахтар мучився у матчах з Олександрією та Інгульцем. Доволі сірі атакувальні матчі. Таким був і перший тайм проти Вереса. Команда Йовічевича мала достатньо бажання та натхнення на здобуття результату. Дещо полегшило завдання донечанам гол до перерви, який вийшов дещо сумбурним. На правому фланзі з м'ячем опинився Зубков. Олександр змістився під ударну ліву, пробив, влучив у Вовченка, підібрав м'яч, пробив знову та відкрив рахунок нуль один. Верес же, окрім стандартів, особливих небезпек біля воріт Шахтаря не мав. Вже на початку другого тайму Шахтар міг закривати питання по матчу. М'яч влучив у руку Курку, за що рефері призначив пенальті. Але Данило Сікан не зумів переграти Богдана Когута. Воротар потягнув удар. По перерві Шахтар лише збільшив тиск на ворота Вереса. І здавалося, ось-ось інтрига зникне. Але заміна Юрія Вірта спрацювала. І свіжий Владислав Шарай крутим ударом за меж штрафного зрівняв рахунок і шокував усіх присутніх на стадіоні. один один. Верес після цього конкретно сів у оборону і просто відбивався. Однак клас Шахтаря взяв своє і гірники дотисли суперника. Ракицький виконав навіс з лівого флангу і ударом головою відзначився Микола Матвієнко. Так було встановлено остаточний результат на табло – один два на користь Шахтаря. У суботу ігровий день відкривали Чорноморець та Минай. Після серії вдалих матчів моряки набрали хід та були фаворитами цього матчу. Однак одеситам треба був простір, як в тому ж матчі проти «Динамо». Але Минай Володимира Шарана не так вже й легко пройти у позиційних атаках. Головна зброя Чорноморця Алефіренко був фактично закритий декількома захисниками минайців. Загалом не дуже багато моментів створили команди за сорок п'ять хвилин. Більш гострими були господарі, але впевнена гра голкіпера Олександра Бандури зберегла нулі на табло після першого тайму.
Реактивним був початок другого тайму. Команди обмінялися небезпечними нагодами. Спочатку Алефіренко ударом з флангу поцілив у каркас воріт. Пізніше вже Минай втратив класний момент. Петько з близької відстані не зумів обіграти кіпера одеситів. Долю матчу вирішила ефективна контратака Миная. Бандура зіграв на виході і швидко вів м'яч на Гетчева. Той зробив чудовий спринт на чужу половину поля, виконав простріл з флангу і хавбек Чорноморця Гай Хадіда зрізав м'яч у власні ворота нуль один. Далі героєм матчу був воротар Миная Олександр Бандура, який зробив декілька неймовірних сейвів. У підсумку мінімальна перемога закарпатців. У Києві в цей день зустрічалися Зоря та Інгулець. Одні борються за чемпіонство, інші за виживання. Луганці набрали потужний хід і наразі є кращою командою У П Л навесні. Зоря володіла перевагою з перших хвилин і будувала свої позиційні атаки. Інгулець переважно захищався. І все було непогано для гостей, аж поки пенальті не привіз у власні ворота Олег Білик. Кіпер не встиг першим на м'яч і зніс Герреро у штрафному. одинадцятиметровий удар успішно реалізував Володимир Бражко. Рахунок став один нуль. Інгулець намагався до перерви будувати власні атаки, але всі вони були без ударів по воротах. У другій половині гри Інгулець суттєво ввімкнувся і почав тиснути на ворота Сапутіна. Петрівці створили декілька реально небезпечних моментів і могли зрівнювати рахунок. Водночас такий розклад був зручним для Зорі, адже у них з'являлося багато можливостей для улюбленої гри на контратаках. Герреро і компанія не раз вибігали у прориви, і майже кожен з них завершувався небезпекою біля воріт Білика. Щоправда, не завжди луганцям вдавалося свої моменти використати. Втім, суперклас продемонстрував Назарій Русин. Форвард Зорі мав багато простору перед штрафним, змістив м'яч під праву ногу і розкішним ударом у дальній кут зробив рахунок два нуль. Неприємною новиною для Патріка Ван Лювена була заміна ймовірне пошкодження Едуардо Герреро. За останньою інформацією, панамець може пропустити наступний матч проти Шахтаря. Заключний матч суботи відбувся між Олександрією та Динамо. Кияни вже втратили теоретичні шанси потрапити до Ліги чемпіонів, а шанси на третє місце залишаються лише теоретичними. У грі з командою Ротаня вирішувалася доля четвертого місця. Обидвом командам було що доводити. Більш жваво розпочали господарі, але на сімнадцятій хвилині Кабаєв розібрався з суперником на фланзі і виконав вдалий простріл на підбирання Андрієвському. Той потужним ударом відкрив рахунок в матчі. На тридцять другій хвилині Ванат продемонстрував власну техніку. Після передачі Кахіма Періса у штрафний форвард майстерно розібрався з захисниками і зробив рахунок два нуль.
Але ще в першому таймі Олександрія скоротила відставання. Ковалець прострілив з флангу, а Сігеєв потужним ударом під поперечину не залишив шансів Нещерету. По перерві Руслану Ротаню кардинально не вдалося змінити малюнок гри. Кияни тримали м'яч у себе і на сімдесят другій хвилині створили справжню красу. Буяльський філігранно знайшов черпачком Вівчаренка за спинами захисників, і фулбек потужно з лету зробив рахунок один три. Після цього пролунала сирена, повітряна тривога, і команди пішли в укриття. Коли матч поновився, трансляція поєдинку не одразу з'явилася на телеекранах. Отож четвертий гол «Динамо» побачили лише присутні на стадіоні. Відомо, що автоголом відзначився Логінов, а на вісімдесят другій Волошин круто відіграв у стінку з Буяльським і прошив ударом Шевченка. один п'ять – розгромна та доволі впевнена перемога «Динамо». В неділю було два дербі, обидва в контексті боротьби за виживання. У Ковалівці зустрічалися харків'яни «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» та «Металіст». Перший тайм був продовженням минулого очного матчу цих команд, коли у першому колі були нулі на табло за доволі скупої на моменти гри. У перші сорок п'ять хвилин команди обмінялися моментами на Умця та Габелка, а ще запам'яталася вимушена заміна гостей через пошкодження Пороха. По перерві Металіст Огнєновича додав в атаках, однак ефекту це не мало. Забили господарі. Подача з флангу, Ростислав Русин пробиває головою, влучає у стійку, але Безуглий перший на добиванні – один нуль. За дев'ять хвилин той таки Русин знайшов передачею за спинами захисників Чирука, вихід віч-навіч і спокійна реалізація – два нуль. Гості могли відіграти один м'яч, але Рязанцев не використав свого шансу після виходу віч-навіч з голкіпером. Як підсумок, перший в історії результативний поєдинок між цими харківськими командами. Завершальний матч туру грали у Львові. Рух приймав П Ф К Львів. Обидва колективи боролися за виживання, отже три очки треба були і тим, і іншим. Але гостям все ж більше. Львів, здавалося, змирилися зі своєю першоліговою долею. Не відчувалося, що команда заряджена на результат. У першому таймі взагалі немає що згадати. Хіба що пошкодження Рибки, Ременяка та Дідика. Втім, на щастя, обійшлося без серйозних травм. Самих гольових моментів майже не було. Після перерви Рух дещо підвищив темп гри, але цього вистачило буквально на хвилин десять.
Здавалося, за такої гри нульова нічия – абсолютно логічний результат. Але Сергій Сімінін вирішив інакше, зрізавши м'яч у власні ворота після передачі Руніча. один нуль на користь Руха. Трохи згодом Руніч закрив питання по матчу. Сапога чудовою передачею знайшов партнера, і Руніч з другої спроби увігнав м'яч у сітку. два нуль. ФК Львів зазнав десятої поразки поспіль в У П Л і тепер вже офіційно втратив бодай теоретичні шанси зачепитися за рятівні місця в У П Л. Отож, результати всіх матчів двадцять сьомого туру. Дніпро один на останніх хвилинах здобуває перемогу над Колосом два один. Ворскла мінімально переграє Кривбас, Шахтар не без проблем бере три очки проти Вереса. Минай дещо неочікувано здолав Чорноморець на виїзді. Зоря впевнено обіграла Інгулець два нуль. Динамо розігралося і розгромило Олександрію п'ять один. У битві двох металістів перемогу здобув тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. А львівський Рух з рахунком два нуль здолав своїх сусідів по місту ФК Львів. За три тури до кінця шанси на чемпіонство зберігають Шахтар, Дніпро один та Зоря. Луганці взагалі оновили клубний рекорд та набрали найбільшу кількість очок в чемпіонаті за часів незалежності. Динамо майже не має шансів на третє місце, втім забезпечило собі четверту позицію. Олександрію на п'ятому єврокубковому місці теоретично ще наздогнати можуть Ворскла, Кривбас та Колос. У нижній частині таблиці П Ф К Львів перший колектив, який вилітає з прем'єр-ліги. Втім, остаточна боротьба за виживання для інших команд ще не завершена. Одразу сім команд ще перебувають на небезпечній відстані. двадцять восьмий тур розпочнеться уже в середу, двадцять четвертого травня. Колос прийматиме Динамо, Дніпро один зустрінеться з Ворсклою, Верес прийматиме Олександрію, а в Києві на стадіоні Динамо відбудеться центральний матч туру. Дві команди, які борються за чемпіонство – Зоря – Шахтар. У четвер, двадцять п'ятого травня, Минай прийме Рух. Інгулець зустрінеться з Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, ФК Львів гратиме з Чорноморцем, а Кривбас зустрінеться з Металістом. У прямому ефірі на Football Hub ви зможете побачити матчі Дніпро один Ворскла та Зоря Шахтар. Друзі, пишіть у коментарях, який епізод двадцять сьомого туру У П Л вам запам'ятався найбільше та кого ви бачите чемпіоном України. Підписуйтеся на Football Hub, ставте лайк цьому відео та робіть свої донати на Лігу аеророзвідки, щоб робота наших операторів-безпілотників була більш ефективною та безпечною. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.